ДТЕК «Нафтогаз» вперше презентував ринку можливості власного блоку нафтогазових сервісів на 9-й Київській нафтогазовій конференції Newfolk НКЦ, що пройшла минулого тижня в Києві. Директорка сервісного блоку ДТЕК «Нафтогаз» Наталія Гребенюк представила напрямки діяльності сервісного блоку та реалізовані технологічні рішення. Сервісний блок ДТЕК «Нафтогаз» був сформований у 2023 році як відповідь на дефіцит високотехнологічних нафтогазових сервісів після початку повномасштабної війни. Уже понад рік він працює не лише для внутрішніх потреб компанії, а й на зовнішньому ринку. Щодо інших новин тижня. «Укрнафта» пробурила 15 свердловин за 9 місяців 2025-го. До кінця року планується завершити 25. США ввели санкції проти російських нафтових компаній. Світові ціни на нафту зросли. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.